Всім доброго часу суток. Вискочили ми на рибалочку. Таке цікаве місце от є, знайшли. Ну, це ми сіли якби на канаві, виходить. Попадається плотва, карась, карпік. Ну, це що ми знаємо, може ще якась риба є. Щось буде ловитися цікаве, будемо пробувати показувати. Ми приїхали чисто карасика, хочемо половити, ну але подивимося, як воно буде. Це єдиний водойом із одних, які ми шукаємо безкоштовні. Зараз все платники. І непогано можна ловитися по карасю і карпіка теж можна зловити, літає. Ладненько, щось цікаве буде, будемо показувати. Ловимо. Так, рибалочка така у нас. Карпік попався вже. Ну, це невеличкий, правда, ну але приємно. Це перша хороша рибка, бо плоточка така була. У мене обірвало поводок, а Льоша от зловив, уже є один у нас карпік. Зайшов. Ми чуть-чуть зараз сіли, поїли, чуть-чуть прикормили, і вже він на прикорм почав підходити.
Це перша кров.
Тобто ловимо далі. Це вже поприятніє улов. От очередна у нас рибка. Рибка називається рак. Але який хороший, блін. О, ще й кусається, зараза. Як його тепер отчепить? Це питання. Отпускай. Молодець.
О, ну не понимаю.
Ну.
Короче, риба не ловиться, ловим раки.
Тоже хорошо. Та, блядь. О. Ось такий рак у нас попався.
Ловив, а це кончиками пальці пробило мені.
Хороший рачок.
Ну це нормально, 100 кіло.
Ловим дальше. Зловили ми ще рака, колега зловив, і окуня на черв'яка зловив. Я сиджу на манку з часником, сидів галяки. Зараз перемішав ту, викинув манку, зробив солодшу. Було в мене дві покльовки. Зараз поки що нічого. Ждем. Щось буде далі цікаве, будемо показувати. Сидимо от на такій канавці. От колега карасика такого взяв. Ладошечний, гарненький.
Хороший.
Ну. На вечір трошки мелочь перестала задолбувати.
А.
І почали карасики включатися. Ну, зараз подивимося, як далі буде. Карасика он бок ободраний. Походу десь воював з кимось.
Ловим далі, улов покажем. Ось такий карпік в мене попався. Ну, не получилось, конечно, заснять. Тут бачите, яка канава. Але все одно це вже поприятней. Зеркальний карпик. Красавець. Ловим дальше. Все, будемо закінчувати ми рибалочку. Ну, рибку ви, в принципі, бачили, що ми зловили. Особо цікавого нічого. Два карпика. Пару раків. Ось такий у нас улов. Плотка мелка вся уходить, бо в мене тут спеціально дирка є невеличка. Ось такий от улов наш. Раки то зачетні, карпики мелкі. Ну, але і так сойдет. На цій канаві ми перший раз сиділи. Після роботи вискочили на пару годин, посиділи, половили, отдохнули, покайфували, по карпіку зловили, по раку зловили. Хороша рибалочка. Все, всім удачі, всім пока.